Грудень – це місяць, коли всі ставлять цілі на рік. А що, якщо цього року ти не хочеш списків зробити більше? Якщо чесно, мені вже набридли ці списки десять цілей на рік, п'ять звичок, як досягнути всього у двадцять шостому році. А якщо ти хочеш не більше, а інакше, не зробити швидше, а зробити усвідомленіше і жити саме так, як хочеш і відчуваєш цього ти. Чому традиційне підведення підсумків часто демотивує? Тому що ми звикли фокусуватись на недосягнутому. Не я досягнула того, про що мріяла стільки часу. Не я встигла виконати ось цю ціль у двадцять п'ятому році. Я дійшла туди, куди так хотіла. А на тому, що не вийшло чи не вдалося виконати у цьому році. Також ми часто порівнюємо себе з іншими і думаємо, а вона за цей час, а ось він, замість того, щоб концентруватись на своєму прогресі і відзначати те, чого ми вже досягнули. А також існує токсична продуктивність, коли ми повторюємо собі «я зробила чи зробив мало», хоча зробили достатньо і навіть більше. Якщо ви також втомились від постійної гонки до своїх цілей, тоді поставте лайк і підпишіться на мій канал, бо зараз я розповім про зовсім інший спосіб, як підвести підсумки. Я Дарія, коуч I C F. Допомагаю амбітним людям відчувати задоволення і щастя в процесі досягнення цілей, а не лише на фінальній точці. Мої клієнти виходять на новий рівень доходу без вигорання і повертають жагу до улюбленої роботи без прокрастинації. А також починають жити усвідомлене своє життя, а не якусь постійну гонку до чужих стандартів. А тепер давайте перейдемо до того, як підвести підсумки року, але зовсім інакше. П'ять питань, які вам в цьому допоможуть. Додивись до кінця, тому що останнє питання тебе дійсно здивує. Перше питання. Що я відчуваю, коли думаю про двадцять п'ятий рік? Не факти, емоції. Моя клієнтка почала плакати на цьому питанні, тому що вона вперше за багато-багато років в процесі сесії щиро собі зізналась і усвідомила, що вона пишається собою за цей рік і ті досягнення, які вона зараз має. Друге питання. Які три найважливіші трансформації цього року? Не зовнішні, а саме внутрішні. Не я отримала чи отримав підвищення в роботі, а внутрішнє. Навчилась говорити «ні», якщо мені це некомфортно. Чітко окреслюю свої кордони, якщо раптом люди туди заходять. Роблю так, як я цього хочу і як я це відчуваю, а не як диктує соціум. Третє питання. Що я дізналась про себе нового? Не чого досягнула, а хто я є насправді, коли рік був таким, яким він був? Це може бути будь-що. Наприклад, я усвідомила, що я сильніша, ніж є насправді. І те, що ще рік тому здавалось недосяжним, неймовірним і таким, що ось точно не переживу, але в цьому році все вдалося. Те, що, наприклад, я не хочу відкладати відпочинок на потім, тому що для чого потім, якщо є магічне зараз? Один мій клієнт на це питання відповів, що він усвідомив, наскільки йому було страшно зупинятись, тому що саме в цій паузі він чув свої дійсні бажання, прояви і свої цілі, а не ті, які нав'язані соціумом, які зараз дуже модно побачити в соцмережах, які хочуть усі оточуючі. Але він не хоче, він хоче щось інше. І це його. А ще сказав також дуже важливу річ, що він дізнався про себе, що дуже довго намагався бути зручним не лише для всіх оточуючих, але й для себе самого, що дуже плутало і дуже заважало в житті. Четверте питання дуже незручне. Ми звикли запитувати себе, що я хочу взяти з собою в наступний рік. Але я пропоную інше, що я свідомо залишаю в двадцять п'ятому році. Те, що вже більше не працює, те, що віджило, і те, що я не хочу з собою тягнути в двадцять шостий рік. Наприклад, це може бути переконання, бажання, стосунки, звичка, режим. Одна моя клієнтка сказала, що хоче залишити ідею тягнути все на собі в двадцять п'ятому році, тому що вона втомилась, відчуває від цього всього значне виснаження. І сказала, що вперше за дуже довгий час вона нарешті змогла розправити плечі і відчути свободу. Якщо в тебе вже є чесні відповіді на всі попередні питання, тоді саме час перейти до того важливого п'ятого запитання. Воно не про цілі, воно не про плани. І часто дивує, для чого воно тут. Це питання полягає в тому, як ти хочеш жити всередині себе у двадцять шостому році.
Це не про щось матеріальне, не купити квартиру, а відчути безпеку, не вийти на інший рівень доходу, а відчути спокій, стабільність і свободу вибору. Не змінити роботу, а відчути, що мене тут поважають. Бо коли ти знаєш чітко, як ти хочеш почуватись всередині себе, ти починаєш приймати зовсім інші рішення, навіть не ставлячи цілей. Чому я не ставлю цілі заробити X чи досягнути Y, а ставлю наміри? Тому що ціль, наприклад, про якусь певну суму, це лише цифра. Для нашого мозку вона нічого не значить. А коли ми говоримо про намір, про те, для чого нам ця сума? Тому що ми хочемо зробити оце чи купити ось цю річ, і ми знаємо, для чого нам це. Тоді фокус на цій цілі стає значно більшим, і розуміння, для чого нам це потрібно робити, також зростає. Намір – це про напрямок, про те, як ти живеш і як хочеш жити в наступному році. Наприклад, один мій клієнт декілька років підряд ставив собі одну і ту саму ціль, але ні разу нічого не виходило. Тому що він говорив про якийсь зовнішній маркер. Коли він почав говорити про внутрішню, про які зміни, про те, що він хоче відчути в новому році, все одразу різко змінилось. І він нарешті зміг досягнути того, про що так довго мріяв і те, до чого так довго йшов. І якщо ви досиділи до цього моменту, то найважливіше, що я б хотіла, аби ви винесли з цього відео, це те, що рік стає успішним не лише тоді, коли ти зробиш більше, а тоді, коли ти станеш ближчим до себе. До речі, я готую щось особливе на січень. Це груповий коучинг для тих, хто хоче почати рік усвідомлено, не в гонці, не з списком цілей на рік, а чітко усвідомлено із розумінням і відчуттям внутрішньої ясності. Якщо тебе зацікавило, то напиши в коментарях «цікаво», і я розповім тобі більше. Зараз я хочу подякувати, що ви додивились відео до кінця. І якщо було відчуття, що є бажання поставити цілі на двадцять шостий рік інакше, тоді я з радістю вам у цьому допоможу. Запис на безкоштовну двадцятихвилинну сесію під цим відео у першому закріпленому посиланні. Буду рада нашій зустрічі!